Скажу, що останній законопроєкт, який ми тут розробили, він таки називається «Закон України про поліцію». Є. Я його здав міністру і відправив в Комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Два документи. Концепція реформування органів кримінальної юстиції, а другий – це закон про поліцію. Якщо ми хочемо чогось нового, то треба міняти, ну, не тільки суть роботи, а й форму і назву. Бо міліція вже як захисник прав людини громадянами не сприймається. Хоча на випадок біди всі йдуть у міліцію, але без великих надій, що моя міліція мене береже. Це я говорю, безумовно, великий патріот міліції, людина, яка сформувалася і своє життя більше п'ятдесяти років присвятила якраз служінню міліції. Але сьогодні нужні якісні зміни. Не тільки в суті, але і в формі.
А чим,
Я маю на увазі не в зовнішній, а
а чим докорінно буде відрізнятися поліція від міліції функції?
ну, сама назва е, мілітер, да, йде від воєнізованого, озброєного народу. Міліція народжувалася в результаті революції, коли народ вооружений, озброєний, брав владу в свої руки, брав управління суспільством, охорону громадського порядку, боротьби з злочинністю, подавлення своїх суперників. Народжувалась міліція Октябрської революції чи Жовтневого перевороту, як хто називає. Так, міліція була народжена в других. Поліс, поліцейський, полісмен і йде від поселення. Людина міста, від охорони. Навіть в цьому назва є. І врешті, які були форми і завдання? Разоблачить, покарать, знайти, посадити в тюрму. І наш міліціонер, стоячи на своєму бойовому посту, дивиться, де кого затримать, хто порушив, кого покарать. Бо йому треба ж написати, скільки протоколів склав, який за день його улов. А поліцейський має дивитися, кому потрібна допомога, хто потребує його захисту. Оце в цьому треба бачити різницю, що ми маємо е, діяти не як карально-репресивний апарат, а як правозахисний.
Це не так просто поміняти мислення наших начальників, керівників, навіть того, хто йде до нас на навчання. Він думає, що він отримає великі повноваження. Я розпочинаю з того, що ви стали, прийняли присягу, і на вас цілий ряд поширюється обмежень. Вам не можна робити того, того і того. Цивільному студенту можна, а вам цього не можна робити. Сидіть у формі, йдете пить пиво. Чи вести себе неподобно. Не всі до цього готові. Чому-то поступитись і себе обмежити.
Олександр Іванович, ну, поміняти корочки, пошити нову форму не проблема, мабуть, все-таки в корінні.
І назву поміняти.
І, да, і назву поміняти.
Да.
Але як, як бути, от розказую вам живий приклад, кожного дня з вікна спостерігаю у редакції.
Все-таки корінне,
Е, наряд е, ДАІ, як це сказати, ловить всіх лохів, які приїхали з села, їдуть по Московському проспекту, виїжджають на площу Конституції. Дві стрілки направо, будете їхати, зверніть увагу. А рух інтенсивний із першої стрілки, яка показує направо, і знаки ніхто не міняє.
і ніхто не міняє знаки дорожні.
І якщо будеш дотримуватися цього знаку, то обов'язково попадеш під трамвай. Но там спочатку стояв один міліціонер, він не справлявся. Тепер два, тепер їх чотири, п'ять. Іде, ну, скажімо так, збір урожаю з тих, хто неправильно поїхав і не має чим захиститися.
Да. Микола Іванович, ви праві.
Я про це, я про це суттю здоровенну машину.
Форма і сутність – це дві сторони одної медалі. Тобто, крім того, що треба міняти, допустимо, назву, щоб люди були там з іншими посвідченнями і іншими завданнями, ще й мислення треба формувати по-другому. До того, що я говорю, ще треба ж і, щоб народ наш був готовий сприймати ці переміни. Не тільки назва міліція, поліція, а правомірна поведінка громадянина потрібна, щоб була, законослухняність людини. Бо які б ми закони не придумували, як би міліцію ми наряжали з аксельбантами білими чи золотими, як би ми їх не поставили на кожному перехресті, якщо людина не налаштована на дотримання норм поведінки, нічого з того не вийде. Ми можемо поставити міліціонера на кожному углу. Попередить це кібернетичну злочинність, банківську злочинність, торгівлю людьми, наркобізнес чи контрабанду. Ні. Це ще треба, щоб і суспільство само було налаштоване. Тому поряд з цим всіми комплексі треба посилювати правовиховну роботу, роз'яснювальну роботу. Можна встановлювати драконовські штрафи, їх же підняли на дорогах за порушення правил. Кричали всі, що зарплату віддавати треба, чи стало менше? Ні.
Треба, щоб і людина проникалася свідомістю, що треба жити так, щоб не заважати іншим.
Чи
У Франції там є кілька видів поліції, але муніципальна поліція повністю формується місцевим самоврядуванням і звітує перед ним, і утримується. Є, і це, як правило, виправдовує себе. Колись міліція була в двойному підпорядкуванні в Радянському Союзі. Я був начальником райвідділу, я звітував і перед начальником У В С, і перед райвиконкомом Софіївського чи Інгулецького районів, де я працював. І це не заважало, а навпаки стимулювало, і я міг отримати підтримку і від місцевого самоврядування, і від свого вищого керівництва управлінського. Така практика є, і це досвід цілком, я вважаю, позитивний.
У вашому проєкті немає ніякого, скажімо, розділу, який би спрямовував?
Є, передбачається, що поліція має бути там двох місцева, скільки потрібно і скільки може утримувати і не обмежувати. Міську раду сьогодні заборонена, вона могла б утримувати певні, ну, дитячі установи, чи той же витверезник, чи адміністративний прийомник-розподільник для бомжів, для людей, які потребують, це не є покарання. Ну от коли починається зима, морози, люди гинуть, кажуть, кухня, роздають їм харчування, на вулиці поставили бідони чи термоси з гарячим чаєм. Та може треба мати спеціальне приміщення, де їх перетримати, якщо ця людина не, не здатна соціально себе захистити, то ми маємо його зберегти як, як людину. В багатьох випадках це робить поліція, оця соціальна допомога. У нас такого, хоч і записано в законі строчкою, що надаємо можливість, чи в межах можливості соціальну допомогу. Але на те не виділяється ні фінансування, ні, ні служби немає. Я ще назвав би одну загрозу, яка нам, ну, вже пече. Екологічна безпека. Потрібна міліція екологічної безпеки. Чи екологічна міліція. Я де не поїду, кругом вже, і вчора ми з вами були на цих домах, де каналізація тече, чим дихаємо, що їмо, хто контролює забруднення повітря, хто контролює дотримання санітарних норм. Ну, кажуть, є санітарна інспекція, є там екологічна інспекція, але ж вони позбавлені тих прав і повноважень, які повинен мати правоохоронний орган, включно до порушення кримінальних справ. Україна ж в смітник перетворилася. Зайдіть в любу посадку.
І не обов'язково в передмісті, навіть далеко від міста, ви знайдете там все, і ртуть, і радіоактивні матеріали, і просто сміттям завалені величезні території, десятки тисяч гектарів самих кращих чорноземів світу.
Олександр Анатолійович, а що з світового того надання, яке ви бачили в своїх поїздках, використано в цих нових законах? Тобто наскільки воно відрізняється?
Знаєте, на що, на що би ми от робили е, наголос?
Да?
Це на вмінні нашого працівника міліції працювати з населенням. Це нібито і не саме головне, не криміналістика, не оперативно-розшукова діяльність, не кримінальний процес, а на професійній етиці, на вмінні спілкуватися, викликати довіру, розположити людину до себе. Це елементи теж оперативно-розшукової діяльності. На вмінні співпереживати, не відмахуватись від людського горя, а навпаки перейнятися ним, щоб допомогти. Ну хіба секрет, не секрет же, що у нас часто люди, не тільки це стосується міліції. От на, на виборах мені ж не говорили, померла людина, вже в людини і так горе. Але треба тіло покійника відвести в райцентр на вскриття. Вскрили, треба заплатити три тисячі гривень, привезти після цього хоронити. Так вже і так людина несе раз витрати. І чого ж ми платимо державній установі? За те, що вони повинні робити в силу своїх обов'язків, встановити причину смерті людини, якщо вона викликає якісь там сумніви. Хіба було в практиці недавно ще, це при міністрові Луценко, що потерпіли для того, щоб порушили кримінальну справу по його там біді, має ще й заплатити якісь гроші там у фонд чи віддати налічними і тому подібне. То от професійна етика, вміння спілкуватися з населенням, риторика, да, вміння говорити. Для багатьох наших правоохоронців, не тільки міліції, є слабким місцем. Ну і питання вивчення профілактики. Ми сотні годин відводимо на вивчення криміналістики, кримінального права, кримінального процесу, тобто як розслідувати постфактум, а на кримінологію як попереджати, відводиться сорок чи п'ятдесят годин. Тобто ми не учимо, як запобігати злочину, що набагато дешевше і вигідніше для держави. Ми учимо потім, як до тюрми повести. І потім вимушені тримати величезний апарат Державної кримінально-виконавчої служби, Величезний апарат тих, хто веде слідство, дізнання, замість того, щоб запобігати. Може, навпаки треба, щоб один слідчий, а десять працівників профілактики. І щоб головний упор суспільство робило на запобігання, на застереженні умов і причин злочинності, а не на потім, висунувши язик і витрачаючи величезні гроші, шукати злочинця і, як правило ж, не відшкодовуючи збитки від злочину потерпілому чи суспільству.